Стосовно подовжувачів на ваші міні-пили чи секатори, є в наявності прокрафтовський, вартує 1500 гривень. Він йде двохметровий, доволі класний, металевий, тобто не буде гнутися, без питань, нормально все, дивіться. Показую, це, наприклад, все двохметровка, максимально натискаємо, і він нікуди не дівається. Все, під своїм весом буду пригати, нікуди він не дівся, бо є такі, що, наприклад, ви ставите, а він, ну, уходить вниз. Тобто тут все чітко зроблено, плотний, зручний. Потім розказую, що якщо ви там поставили, наприклад, секатора, що для цього потрібно? Ставите секатор і відразу, наприклад, ну, зверху натискаєте ось тут кнопку, ви його включили. Для чого це потрібно? Тому що, дивіться, тут ми вже нічого не трогаємо. Якщо тут нажмете, може бути таке, що не буде працювати. Потім натискаємо вже, ну, скажімо, на кнопку внизу. Тобто раз, два, він спрацював, показую, все працює. Так само там міні-пилки, все працює без питань. І бажано, щоб у вас техніка ж була на три контакти. Тобто, якщо у вас там прокрафтовські, ось такі, наприклад, триконтактні, там ідуть у вас секатори, вони працюють, тобто там три модельки їхні. Це ось ця 30-ка моделька, 28, 32, вони працюють. Міні-пили типу ПК-44, ПК-46, 32 також працюють. Так само, якщо там у вас якась там китайська, типу там Макіта написано, там у вас теж три контакти, має все працювати. Тобто він відправляється новою поштою без всякого питання, тому що він там не габаритний, метр 20 якраз хватає, тому можна відправляти. Коштує, нагадую, 1500 гривень. Для замовлення, як завжди, пишіть на Viber, відправимо без всякого питання.